Проста, незвична і трошечки страшна маска до Хелловіну. Плюс її в тому, що такої маски буде точно досить для повноцінного образу. І до того ж її можна надягти безпосередньо на місці зустрічі і не розлякувати всіх людей в громадському транспорті. Хоча, можливо, це і є ваш план, хто зна. То як же її зробити?
Основа маски буде з гіпсового бинту. Продається він в аптеках і коштує недорого. Цей рулон обійшовся мені в тридцять п'ять гривень. Бинт потрібно нарізати на довгі та короткі смужки, а також підготувати звичайну воду. Буде пильно і брудно, але це все легко прибирається водою. Каркас маски буду робити на собі, щоб вона добре сиділа. Для цього харчовою плівкою закрию лице, де буду безпосередньо накладати бинти, а саме по контуру обличчя. Для цього смужку потрібно повністю змочити і віджати та зафіксувати на обличчі. Зробити це бажано в три шари. Хвилин через десять-п'ятнадцять маску можна зняти з себе і одразу прибрати плівку, щоб не заважала сохнути. Зараз маска піддається коригуванню, тому ножницями підрізаю краї та залишаю на ніч висихати. З обмотаної в плівку кофту зроблю типу манекена голови, на якому допрацюю пащу. Можна одразу робити на манекені, якщо він у вас є, ну, на нормальному манекені. Робити одразу маску на кофті не рекомендую, бо точно передати форму голови навряд чи вийде, а так буде контур обличчя і залишається просто округлити всередині. Хоч я й підрізала краї, але вони мені здаються гострими і тонкими, тому додала ззовні ще гіпсового бинту. І тепер на кофту манекені дороблю пащу. Зуби зроблю зі старих обрізків товстої єви. Ось так приклав, малюю потрібний мені зуб і вирізаю. На основі першого зуба намалювала решту та зробила ще трохи додаткових маленьких зубів. Кількість зубів, розміри чи форму обирайте, яка вам до вподоби, і створіть свого унікального зубаня. Далі гравером надаю зубу вже більш чітку форму, округляючи та загострюючи його.
Наступним етапом буде обдувка будівельним феном. Можна обійтися і без цього, але різницю зараз покажу. І тепер їх можна приклеїти до пащі. Для більшої реалістичності додам ясна, які зроблю з самозастигаючої пластики для ляльок. Вона дуже легка і пластична. Для роботи з нею знадобиться вода і пальці. Але я придбала собі ще таку чудо-паличку, тому будуть не тільки пальці. Час від часу інструмент або руки потрібно зволожувати водою, бо пластика доволі швидко підсихає. Далі закриваю пори, які характерні для бинту, текстурною пастою, і також згладжу перехід між яснами і шкірою. Акриловим ґрунтом покриваю зуби, бо білий акрил сам по собі погано перекриє сірий колір Єви, знадобиться не один і далеко не два шари фарби. З акрилом тепер треба зробити тоналку для монстра під колір своєї шкіри, бажано. У мене це вийшло поганенько, в художці я не навчалась, тому погано змішую кольори. Всередині також треба трохи підкрасити, бо буде видно. Колір ясен зроблю, додав в ту тоналку трохи червоного. Монстр з білими вінірами нам не дуже треба, тому зроблю зуби трохи жовтішими. Чорну тканину обирайте таку, щоб ви крізь неї бачили, бо інакше особо в такій масці не походити. Приклею її на гарячий клей, відступив від краю приблизно сантиметр, залишається приклеїти резинку і маска готова.